Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, що таке прийменник. Це відеоурок для 7 класу. Сподіваюсь, вам сподобається. Поїхали! Прийменник. Прийменник – це незмінна службова частина мови, яка разом з відмінковими закінченнями іменників, займенників і числівників виражає відношення між словами в реченні. Прийменники не мають самостійного лексичного значення, тому членами речення не виступають. Тобто це такі слова, які допомагають нам виражати свою думку в реченнях. Речення з прийменником. Перше. За кілька годин почнеться вистава. За – це прийменник. Друге. На моєму подвір'ї ростуть квіти. Прийменник – це на. Третє. Біля площі люди зібрались на мітинг. Тут прийменник біля і на. Четверте. Від моєї подружки ніколи не дочекаєшся ніжності. Тут прийменник від. П'яте. Мій однокласник запросив мене у кіно. Тут прийменник у. Шосте. З 3 до 4 години у цій установі перерва. Тут прийменник з до у. Сьоме. Після уроків ми збираємось погуляти з друзями. Тут прийменник після з. Восьме. Через річку розкинувся місточок. Тут прийменник через. Дев'яте. Без ниток я не зможу зашити свою сукню. Тут прийменник без. Десяте. Я дуже часто думала про нашу батьківщину. Тут прийменник про. Далі йде правило види прийменників. Є три види прийменників. Прості, складні, складені. Прості – це із, у, під і все. Складні – це із-за, із-під, із-поза, впродовж, у разі. Це складні. І є ще складені. У зв'язку з. Тобто, ви зрозуміли. Але зараз я хотіла вам розказати про складні прийменники, бо вони найскладніші. Пам'ятаємо, вони пишуться три рази разом, через дефіс окремо. Почнемо з разом. Разом. Похідні прийменники утворені від прислівників та іменників. Тобто такі: впродовж, навколо, щодо, внаслідок, задля, заради, поза, поміж, понад, щодо. Через дефіс. Прийменники утворені поєднання прийменників з, із, з іншими прийменниками.
Із-за, із-під, з-поміж, з-посеред, з-проміж, з-під, з-за, з-поза. Окремо, похідні прийменники утворені поєднанням прислівників та іменників з непохідними прийменниками. У разі, під кінець, під час, що ж до. Як ви зрозуміли, що через дефіс це найлегше. Тобто, якщо ви бачите з і посеред, то завжди пам'ятайте, що там завжди є дефіс. Тепер я вам пропоную зробити вправу 1. Тут треба прочитати текст та написати в цьому боксі, де там написано декілька слів, і вписати в цей текст. Тут таке завдання. Прийменники, сполучники в текстах. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке сполучники, але я вам зараз скажу. Тут прийменники – це для, біля, на, з, у, в, про. А сполучники – це ї і і. Вони завжди сполучають щось. Тому запам'ятайте, що сполучник – це ї і і, а прийменники – це все, крім ї і і. Сподіваюсь, вам сподобався урок. Всім до зустрічі. Бувайте!